Як тобі стати тим самим SMM з інсти, який стабільно заробляє від 1000 доларів на місяць, при тому працюючи на українському ринку? Привіт, я Дія Чорна, і я вже понад 2 роки працюю в сфері SMM. За ці 2 роки я працювала на ринку України, США, Чехії та Дубаї. Маю успішні кейси в ніші аутсорсингові IT-компанії, ресторани, хорека, продаж товарів в роздріб та дистриб'юторам, запуск та монетизація онлайн-курсів та особистих брендів, школа танців та багато інших. Я створюю SMM для бізнесів та особистих брендів на основі глибинного маркетингу в соціальних мережах і за рахунок цього даю швидкий та довгостроковий результат своїм клієнтам. Крайній кейс збільшила потік клієнтів з 166 до 581 мого американського клієнта з Лос-Анджелесу. Я маю два наставництва. Перше – це опанування SMM з нуля, а друге вже для діючих SMM, які хочуть покращити результативність своєї роботи на проектах та масштабувати свій заробіток в цій сфері. Мої учні, працюючи на українському ринку, закривають клієнтів на чек 350-500 доларів за один проект. Крім того, я активно співпрацюю з брендами в сфері UGC. Познайомились, тепер переходимо до суті. Зараз на ринку SMM працює багато SMM-ників, які почали працювати з картинкою мрії, легких грошей, простої двогодинної роботи без напрягу та KPI. І в результаті зіткнулись з малою кількістю клієнтів, бажаючих з ними працювати. Працюють за низький чек, не вміють дати результати на проектах, вигорають, працюють з токсиками, не можуть працювати з клієнтами вдовгу. Не мають балансу в житті, багато працюють, але результату цієї роботи так і не бачать. Чому так? Цьому є 4 причини, і зараз ми їх розберемо. Перша – відсутність самооцінки. Деякі SMM-ники не бачать цінності свого часу та проробленої роботи і тому готові працювати за низький чек. Вони бояться, що не знайдуть високооплачуваний проект, а тому погоджуються на значно нижчий чек і далеко не екологічних клієнтів. Але біда в тому, що ти не знайдеш собі клієнтів на 300-500 доларів, якщо насправді будеш думати, що твоя робота на проектах вартує 50-100 баксів. Друге – невміння давати своїм клієнтам результат. Клієнт не буде платити SMM-нику, який просто створює красиві картинки для сторіс та візуалу і просто наповняє простір в його соціальних мережах. Власники бізнесів готові платити людині, яка приносить їм прибуток. А це коли ваша робота не просто створення красивого візуалу та наявність контенту як такого. Справжній social media маркетинг – це стратегія, якісний трендовий контент з воронками продажів для холодної, теплої та гарячої цільової аудиторії бренду, який ви ведете, просування через Reels та інфлюенс-маркетинг. Коли ваш клієнт отримує кілька тисяч доларів заробітку кожного місяця з соціальних мереж завдяки вашому SMM, у нього не виникає питання, чому ваша робота коштує кілька сотень доларів, і він готовий виділяти ці гроші. Третє – невміння шукати клієнтів.
Дуже часто все, що вміють SMM, це скинути погано упаковане портфоліо з резюме, відгукнутися на 5 вакансій, написати кільком брендам і чекати з моря погоди. Але так ми клієнтів не шукаємо. Потрібно знати і вміти використовувати ефективніші методи пошуку клієнтів і змогти забезпечити себе в разі необхідності додатковим проектом в межах одного тижня, а не тривалого часу. Четверте – невміння закривати клієнта на співпрацю та доносити цінність роботи саме з вами. В переписках, на зідзвонах потрібно вміти продавати себе як спеціаліста, а не просто підрядника, та цінність роботи саме з вами і чому ваша робота коштує 400, а не 100 доларів. А для цього потрібні сильні кейси, про це ми говорили в пункті 2, та навик продажу послуг. Таким чином, клієнт буде вибирати саме вас, а якісна робота та комунікація буде спонукати його працювати з вами вдовгу. Якщо хоча б один з цих чотирьох пунктів нагадав тобі твою роботу, вважай це знаком, пора це виправляти. Тому запрошую тебе на 20-хвилинний зідзвон-розбір, діагностику, де ми розберемо твою роботу в SMM та проекти, які ти зараз ведеш. На цьому зідзвоні я дам пул рішень, що і яким чином тобі потрібно змінити в твоєму SMM, щоб в найближчі 1,5 місяці перейти від SMM-ників-початківців до SMM-експертів, які заробляють від 1000 доларів на українському ринку і працюють без вигорань. Бонусом на діагностичному зідзвоні я дам поради по делегуванню та побудові команди, розвитку особистого бренду для SMM-спеціалістів, створенню продажів та надання додаткових послуг в SMM. 24 години діє пропозиція з безкоштовним зідзвоном за кодовим словом в Директі «зідзвон». Тому пиши мені швидше, а час і зручний день ми оберемо разом.